Епідемія кору загрожує Закарпаттю, як і всій Україні. Захворювання активізується що п'ять-шість років. Минулий спалах фіксували у дві тисячі одинадцятому. Тож нинішній і наступний рік особливо небезпечні. Зокрема, і через низький рівень вакцинації. Цей показник в Україні один з найгірших у світі, включно з Африкою. Обласні лікарні отримали вісім тисяч двісті доз. Це всього п'ятнадцять процентів від річної потреби. Ускладнює ситуацію і недовіра батьків до вакцинації.
Останні три роки ми практично дітей не прививали, тобто дуже в малій кількості прививали, тому що не хватало щеплювального матеріалу. І, звичайно, це може відгукнутися в цьому році, на слідуючий рік, ще через рік. Кожні чотири-шість років є підвищена захворюваність. Так що на слідуючий рік ми можемо чекати підвищену захворюваність на кір.
Немає поки щеплень і від грипу. Вони не є обов'язковими, але у аптеках вакцину купити не можна. Її просто нема. Обіцяють поставки ближче до кінця місяця. Медики кажуть, щеплюватися від грипу можна навіть в період високої захворюваності серед населення. Але радять зробити це до кінця листопада.